Україно, чарівна моя ненько, найкращий куточку землі, солов'їна пісне. Ти найкраща, але найбільше твоє багатство народ. Народ чесний, трудолюбивий, нескорений, міцний, як граніт, співучий, дзвінкоголосий. З давніх давен наша Україна славиться величезними традиціями, святами і обрядами. Кожен, хто не черствіє душею, хто сповнений любові, доброти до української спадщини, повертається до традицій свого народу.
Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів. Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара.
Одним із свят, яке завжди відзначали наші батьки, діди, прадіди, було велике зимове свято, особливо важливе для молоді – День Андрія. Це свято вважається днем пам'яті мученицької смерті одного із двадцяти апостолів Христових Андрія Первозванного. За церковними легендами, святий проповідував християнство у Скіфії і дійшов аж до Києва, де на одному з пагорбів поставив хрест і сказав: «Чи бачите гори ці? Повірте мені, на них засяє благодать Божа». Згодом, там, де він установив хрест, було споруджено Андріївську церкву. День Андрія Первозванного найцікавіший. Від нього віє чарівною староукраїнською стихією. З давніх давен у ніч на Андрія дівчата ворожать. Глибоко в душі дівчина вірить, що Андрієва ніч допоможе їй пізнати свою долю, дізнатися, чи вийде заміж, а чи доведеться знову дівувати цілий рік. За традиціями наших предків дівчата та хлопці сходилися до однієї хати ввечері, жартували, оповідали цікаві історії та грали в різні ігри, а в ніч ворожили. Колись вечорниці були дуже поширені, на них молодь ближче знайомилася і пару собі вибирала. Було так заведено, що кожне село, навіть вулиця, мали свою хату для вечорниць. Цікаво й те, що на ті самі вечорниці рідним братам і сестрам не дозволялося ходити. Була повага до старших, молодші слухалися своїх старших братів чи сестер.
Як тільки звечоріло, дівчата до господині, де мали відбутися вечорниці, приносили хто що мав – сир, масло, яйця, борошно, фрукти. Хлопці ж приносили наливку і цукерки. Господиня ще за дня варила компот з сушених фруктів і картоплю на вареники. Дівчата приходили заздалегідь, щоб допомогти господині приготувати святкову вечерю. Після заходу сонця надходили парубки, розсідалися по світлиці, і тоді розпочиналося дійство. Починалося все з цікавих історій, які переказували хлопці, поки деякі дівчата з господинею накривали святковий стіл. Найдивовижніші оповідки розповідали старші парубки, вставляючи поміж тим всілякі жарти, щоб наймолодші дівчата не заспали, адже треба було до дванадцятої години ночі дочекатися, щоб наворожити собі свою доленьку.